Привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, що таке функції. Функції – це блок коду, який відпрацьовує тільки в тому випадку, якщо ми її викликаємо. Раніше ми писали з вами код без класів та без функцій, і коли ми його запускали, ми розуміли, що кожна стрічка має виконатись, окрім if-else конструкції, звісно. Тут ми більше писали код, який схожий на скрипт. Він більше підходить для невеликих задач. Якщо ж у вас більш об'ємна задача, то краще підійде функціональне програмування, частиною якого і являються функції. Якщо у вас якийсь блок кода використовується декілька разів, тоді з нього можна зробити функцію, і таким чином ваш код стане більш читабельним. Тепер давайте перейдемо до практики. Уявимо, що ми хочемо опитати трьох користувачів, привітатися з ними і сказати, що нам приємно з ними познайомитись, використавши їхнє ім'я. Раніше ми б це зробили ось так. Давайте продублюємо наш код ще двічі, так як в нас по умові. Це працює, але не дуже красиво. Ми бачимо, наш код повторюється, і тому ми можемо використати тут функцію. Для того, щоб Python розумів, що ви пишете функцію, використовуйте ключове слово def, яке є скороченням від definition, що перекладається як визначення. Якщо ви не знаєте, як назвати функцію, то на такий випадок ви можете її назвати foo. Це загально прийнята назва. Далі копіюємо наш блок коду, який у нас повторюється, і увага, пишемо його з відступа, тому що весь код, який відноситься до функції, пишеться з відступу. Закоментуємо наш попередній код, і тепер для того, щоб нам його викликати три рази, ми просто тричі викликаємо нашу функцію, ось так. Давайте перевіримо, чи все працює. Як бачите, також все працює. Уявимо ситуацію, що нам потрібно змінити наше вітання, наприклад, замість hi ми будемо писати hello. В нашому першому варіанті це робиться ось так. Як бачите, нам довелось змінити аж в трьох місцях, аби у нас було 100 викликів. Це б зайняло набагато більше часу. Функцію ми ж міняємо всього лише в одному місці, ось тут. Тому, як бачите, з функціями не лише менше коду, але й зручніше працювати. Ви повинні розуміти, коли використовувати функцію і коли ні. Якщо у вас код викликається лише один раз, не потрібно писати на нього функцію, бо ви це вмієте. В наступному уроці ми продовжимо розглядати функції. Не забувайте підтримувати наших військових. Всім гарного дня!